Як будеш уважно слухати голос Господа Бога твого, виконуючи старанно всі Його заповіді, що їх заповідую тобі сьогодні, то Господь, Бог твій, поставить тебе високо над усіма народами землі. І всі ці благословення зійдуть на тебе та й здійсняться на тобі, якщо слухатимешся голосу Господа твого Бога. Благословен будеш у місті і благословен на полі. Благословен буде плід твого лона, і плід твоєї землі, і плід твоїх тварин, великорослого та дрібного скоту. Благословен буде твій кошик і твоя діжа. Благословен будеш, увіходивши, і благословен будеш, виходивши. Твоїх ворогів, які стануть проти тебе, Господь розіб'є перед тобою. Одним шляхом вони вийдуть проти тебе, а сімома шляхами втікатимуть від тебе. Господь повелить благословенню, щоб воно було з тобою в твоїх коморах і в усякім ділі рук твоїх, та поблагословить тебе в землі, що її Господь хоче тобі дати. Господь поставив тебе для себе, як народ святий, як і клявся тобі, коли виконуватимеш заповіді Господа Бога твого та й ходитимеш Його дорогами. І всі народи землі побачать, що тебе названо іменем Господнім, і боятимуться тебе. І дасть тобі Господь ущерть плід твого лона, плід твого скоту, плід твого поля на землі, що її Господь Бог твій клявся твоїм батькам дати тобі. Господь відчинить для тебе свою благодатну скарбницю, небо, щоб послати в пору свою дощ тобі на землю, і щоб благословити всяке діло рук твоїх. І ти позичатимеш багатьом народам, сам же не позичатимеш ні в кого. Господь поставить тебе на чолі, не позаду, і будеш завжди йти лиш угору, не йтимеш униз ніколи. Але як слухатимешся заповідей Господа, Бога твого, які заповідую тобі сьогодні, щоб ти додержував і виконував їх, і не відхилявся ні праворуч, ні ліворуч від усіх слів, що їх заповідую сьогодні, та щоб не ходив за іншими богами і не служив їм.